Питання було сьогодні декілька разів на стрімі про вибір сінокосарок. Як, на що звертати увагу і що може бути. Отож, перш за все, треба звертати увагу на потужність трактора і на вагу. Якщо у вас якийсь маленький японець або китаєць з стандартну 1,35 м, 1,65 м він фізично не потягне. Тож до вашої уваги 1,10 м або 1,25 м. Це не є ще дуже ідеальні коси, тому що я робив огляд уже 1,10 м. Не дуже потужна конструкція, плюс ремні там змінюють свої напрямки руху енну кількість раз, тож плюс-мінус, але якщо у вас легкий і непотужний трактор, там на 12 кінських сил якийсь сінтайчик або щось таке невелике з Японії, варіантів нема. Т-25 вже трохи краща, у неї вищі стакани, ось ці. Але все ж таки ось ця ланцюгова передача між стаканом, між тарілками залишає бажати кращого. Основна передача вже йде ременем, звичайно, непогано з храповим механізмом, який захищає трохи косарку, але один ремінь на 1,25 м також трошки малувато. Ну, але повторюю, це на трактори з малою вагою і не дуже потужним двигуном. Уже 1,35 м вони є з ось цим плечем 60, 80 і метр. Якщо у вас маленький трактор і великі уклони, тобто там 24 стандартною резиною, вам краще взяти 1,35 м 60 плечем і бути довольним, тому що вам не буде його перекошувати. Далі йде 80, це якщо у вас вже широка задня резина, і метрове плече на 1,35 м, це йде на Т-25 або на якісь більші трактори, ну там, наприклад, Донфенг 40, щоб ви не топтали траву, по якій будете косити. За нею вже йде 1,65 м, це вже там йдуть клас 50 трактор і вище. Тобто Т-40, 50, Фотон, ДТЗ, Кентаврик. Будь ласка, ось такі косарки. Ціни у них йдуть від 900 доларів до 1300 доларів, плюс-мінус варіюються від ширини самої косарки. І є у нас виробники лісічки і віракси. Принципово не дуже відрізняються. Є дуже невеличка <clears throat> відмінність у